Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Якщо ви не бачили перші дві частини, то посилання буде в правому верхньому кутку вашого екрану. Перейдіть, подивіться. Сьогодні все ж таки конкретно на пальцях розповім про підбір свого плуга до свого трактора. Китайську інструкцію для трактора yto 244 SX я так і не знайшов в інтернеті, тому і рекомендованого навісного обладнання для цього трактора я також не знайшов. Якщо, наприклад, взяти YTO 35, то для нього є рекомендоване навісне обладнання, зокрема, це двокорпусний роторний плуг шириною захвату 60 см. Прошу замітити, не класичний, не дисковий, а саме роторний, який має активний відвал. Такі плуги призначені для міні-тракторів із тяговим зусиллям 3,5-6 кН. YTO 244 SX не призначений для оранки, тому що він не має ні позиційного регулятора, ні поплавкового регулятора. Також правий розкос трактора не має плаваючого положення, а на японських тракторах ця проблема вирішена за допомогою гідроциліндра, який тримає постійно горизонт. Довантажувач – корисна штука, особливо для задньоприводних тракторів, але він потрібен лише там, де низька третя точка плуга. В моєму випадку річ безкорисна, бо чим більше я буду догружати задню вісь, тим більше я буду розвантажувати передню вісь трактора, тим самим втрачати зчеплення передніх коліс із землею. Висота третьої точки на моєму плузі відносно центра нижніх точок 54 см. Глибина оранки має бути 3/4 від ширини захвату, тоді пласт землі найкраще перевертається. Це доведений факт, хоча дуже багато хто відмовляється це усвідомлювати. Якісна оранка має відбуватися на глибину приблизно 25 см, тому плуг має мати корпус з захватом щонайменше 33 см. До речі, Лемкен чомусь випускав і випускає плуги з робочою шириною 33-35 см. Як гадаєте, чому? Оскільки колесо в моєму тракторі має ширину 28 см, то й корпус плуга має мати захват не менше 30 см, бо ще 2 см леміха мають заходити на колесо. Самі подумайте, що краще, коли колесо йде по рівній борозні, зробленій леміхом, чи скаче по щойно відораних грудках. До речі, нема такого поняття, як глибина оранки, а потім ще спорять, як її правильно рахувати. Є глибина зрізу, тобто це ось ця частина, і є подушка, це ось ця частина, тобто те, що плуг перевернув. Само собою, подушка за зиму просяде. Чому не два корпуса? З двома корпусами йде більша нагрузка на трактор, бо двокорпусний плуг за один прохід привертає більший об'єм землі. А по-друге, якість оранки однокорпусного плуга в рази краще, ніж двокорпусного. Саме тому двокорпусний плуг 2 по 20 я продав. Він у мене залишився після ХТЗ Т-012. Він у мене був зроблений з кінського плуга і важив лише 73 кг. Коли на новій пошті я його відправляв, то я його важив. І купив я ось цей один корпус на 30 см. За тикрон навіть не хочу трогати цю тему. Так, він дає значно менший опір землі, але якщо плуг нормально налаштований, то він і так сильно налипати не буде. Якщо налипає, значить ви обрали невдалий час для оранки.
Земля сира, моросить дощик, ось в порівнянні.
Ліпісткові саморобні і текрон. Цей ліпістковий трохи підзабився, ну ліпістки ні. Ось оця частина, та що знизу, вона як загоню в землю, вона піде. Тут воно не забите. А текрон налипа і налипа. Ось повністю залипший, ось трохи не залипший, ну це от вібрації відпало, поки я їхав назад. А так ось прилипше. Ось важко оддирається ось. Отака мокрюща земля. І як я їду, ось оце не відпадає, ось оце вже пару гонів, отаке налипше. Думав, відпаде, нічого не відпадав, повністю залипший текрон.
Враховуючи все вище сказане, я для себе зробив висновок, що мені потрібен важкий однокорпусний плуг з шириною захвату 30 см. І крапка. Хто вміє слухати, той мене почув і зробив для себе висновки. Звісно, що в кожного є своя голова і в кожній голові є свої бджоли. І лише вам обирати, що вам краще. Всім дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.